Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчиджиоглу, вчителька алгебри дев'ятого класу. Сьогодні ми продовжимо ознайомлюватися із нерівностями та множиною їх розв'язків. На минулому занятті ми дізналися, що таке розв'язок нерівності та що означає розв'язати нерівність. Сьогодні ми шукатимемо множину розв'язків деяких нерівностей, в яких ми не використовуємо фактичні методи розв'язання нерівностей, а лише користуємося, наприклад, додатністю чи від'ємністю певних виразів, або скороченням дробів і так далі. Варто завжди пам'ятати про область допустимих значень, тобто О Д З. Адже не завжди для всіх значень змінної вираз можна обчислити. Наприклад, не можна ділити на нуль або ж знаходити квадратний корінь з від'ємного числа. Відповідно, такі значення змінних, для яких хоча б одна з частин нерівності не має змісту, не можуть бути розв'язками нерівності. Щоб зрозуміти краще, про що йде мова, перейдемо до прикладів. Приклад один. Знайдіть розв'язки нерівностей. Перше. Х квадрат додати два поділити на х квадрат більше або дорівнює нулю. Друга. Х квадрат додати два поділити на х квадрат додати два більше за один. Третя. Х квадрат відняти чотири поділити на х квадрат відняти чотири менше або дорівнює одиниці. Четверта. Х квадрат поділити на х квадрат додати два більше за нуль. Розв'язання. Перше. Почнімо з пошуку області допустимих значень, тобто О Д З. В знаменнику не може стояти нуль, а тому х в квадраті не дорівнює нулю. Тому х не дорівнює нулю. Пригадаймо, що довільне число в квадраті, як і в довільному парному степені, це невід'ємне число, тобто більше або рівне нулю. Тому х в квадраті більший або рівний нулю. Оскільки х не дорівнює нулю, то х в квадраті строго більший за нуль. Тоді х квадрат додати два тим паче строго більший за нуль. Якщо поділити додатне число на додатне, то отримаємо додатне число.
Тобто для довільного х нерівному нулю нерівність виконується. Друга. Аналогічно спочатку знайдемо О Д З. В знаменнику не може стояти нуль. А тому х квадрат додати два не дорівнює нулю. Проте це і так виконується для всіх іксів. Адже х в квадраті додати два строго більше за нуль. Переходимо до розв'язання самої нерівності. Зауважмо, що дріб х квадрат додати два поділити на х квадрат додати два має однакові чисельник і знаменник. А отже, тотожно дорівнює одиниці. один не більший за один для жодного значення змінної, тобто х. Тому розв'язків цієї нерівності немає. Відповідно, х належить порожній множині. Або ж множина розв'язків порожня. Третя. Знайдімо О Д З. В знаменнику не може стояти нуль. Отже, х в квадраті відняти чотири не дорівнює нулю. Тобто х в квадраті не дорівнює чотирьом. Відповідно, х не може дорівнювати двом та мінус двом. Зауважмо, що в цій нерівності так само дріб в лівій частині, тобто х в квадраті відняти чотири поділити на х в квадраті відняти чотири, тотожно дорівнює одиниці. Тому маємо нерівність один менше або дорівнює одиниці, яка є правильною для довільного значення змінної. Тому розв'язками цієї нерівності є всі числа, крім двох та мінус двох. Четверта. Аналогічно до другого пункту, О Д З всі дійсні числа, адже знаменник завжди більше за нуль. Оскільки чисельник, тобто х в квадраті, також більше або рівний за нуль, то отримаємо, що ліва частина завжди більше або дорівнює нулю. А нам потрібно знайти, коли ліва частина строго більше за нуль. Тобто треба відкинути значення змінної, для яких х в квадраті поділити на х в квадраті додати два дорівнює нулю. Отримаємо, що х в квадраті не дорівнює нулю. Тоді і х не дорівнює нулю. Матимемо, що для довільного х, що не дорівнює нулю, нерівність виконується. Приклад два. Розв'яжіть нерівності. Х відняти два в квадраті менше або дорівнює нулю, Модуль х більший або дорівнює мінус х в квадраті, модуль х більший за мінус х. Розв'язання. Область допустимих значень в усіх прикладах – це всі дійсні числа. Тому можемо безпосередньо розв'язувати нерівності. Довільне число в квадраті більше або дорівнює нулю. Тому й х відняти два в квадраті більше або дорівнює нулю. Нам потрібно знайти, для яких х х відняти два в квадраті менше або дорівнює нулю. Маємо, що х відняти два в квадраті не може бути менше нуля. А тому знайдемо значення х, для яких х відняти два в квадраті дорівнює нулю. Якщо х відняти два в квадраті дорівнює нулю, то х відняти два має дорівнювати нулю. І, відповідно, х дорівнює двом. Отже, розв'язком цієї нерівності є х дорівнює двом. Пригадаймо, що модуль числа – це відстань від цього числа до нуля. А тому модуль числа завжди невід'ємне число. Адже відстань не може бути від'ємною. Тоді з лівого боку нерівності стоїть вираз, який більше або дорівнює нулю. З правого боку нерівності стоїть мінус х квадрат. Оскільки х квадрат невід'ємне число, тобто більше або дорівнює нулю, то мінус х квадрат не додатне число, тобто менше або дорівнює нулю, що отримали домножуванням обох частин нерівності на мінус один. Оскільки невід'ємне число не менше за недодатне, то нерівність правильна для всіх дійсних чисел. Тобто множина розв'язків – це всі дійсні числа, або ж х довільне. Є два випадки. Якщо х більше нуля і якщо х менше або дорівнює нулю. Якщо х більше нуля, то модуль х дорівнює х. І тоді нам потрібно порівняти х та мінус х. Пам'ятаючи, що х більше за нуль, отримуємо, що х буде більшим за мінус х. Адже х додатне число, а мінус х від'ємне. Тобто для всіх значень змінної більших нуля нерівність є правильною.
Переходимо до випадку, коли х менше або дорівнює нулю. Тоді модуль х буде протилежним до х числом. Тобто тоді модуль х дорівнює мінус х. А отже, оскільки мінус х не є більше за мінус х, то нерівність не є правильною. Тоді множиною розв'язків цієї нерівності є всі додатні числа, тобто х більше за нуль. Отже, сьогодні ми продовжили знайомство із розв'язком нерівностей та потренувалися розв'язувати деякі з них. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!